Пропозиція знаходиться місто Долина, вулиця Обліски, сорок А. Це ми бачимо оцю новобудову, якраз оцей кут, що від нас. А будинок планують здати два-три місяці в експлуатацію, через два-три місяці в експлуатацію. Ем, знаходиться він вже на виїзді сюди, як на вигоду. Бачимо хорошу таку зону жилу, тут є дев'ятиповерхові будинки. Також сюди всі потоки йдуть на виїзд на вигоду, тобто він може працювати як і враховуючи і автопотік, і пішохідний трафік. Ну, на даний момент пішохідний трафік ще не є досить високий, тому що будинок не здався, як бачимо, тут ще все загороджено. Сюди ми бачимо, машини в'їжджають. Це є стара фабрика бавовняна в Долині, вона зараз є недіюча. Багато приміщень тут здається в оренду під, під торгівлю. Якраз оця частина, куди заїжджають, це повністю йде магазинчики, плитка, меблевий салон, вікна, ламінати, багато будівельних матеріалів там є, і техніка для дому. Значить, оце, оцей всей бік, кут, оцей, і ось сюди, він весь йде під здачу як торгова зона. Тож додаткові будуть потоки, які сюди їхати за покупками, і продуктовий магазин їм тут буде якраз доречним. Ось бачимо напроти також такі жилі, жилий мікрорайон невеликий. Підійдемо ближче. Ось оцей в'їзд, куди я казала, що всі заїжджають закуповуватися. Ось ми бачимо, ще поки що стоїть паркан. Тут пішохідного прямо біля приміщення немає. Так, поруч з приміщенням маємо напроти також от меблевий магазин «Ясен». Там теж дім паркету, стоматологічна клініка. Ось бачимо такі, така зона. Ось будинок. Зараз ми з вами подивимося трошки ближче. Тут буде, сюди буде заїзд, попри сюди буде в'їзд в двори, і тут буде така велика паркувальна зона. Ось оцей кут ми бачимо, буде, пропонують нам. Центральний вхід буде ось отут, де ми бачимо, де зробили вже таке підлите. От сюди, оця частина з центрального входу, там є два входи, один наш, оцей з цієї сторони, і повністю оцей кут, він буде наш, який нам пропонують. Ось такий, бачимо, майданчик. Отут будуть всі для паркувальні місця.
Ось таку маємо пропозицію на даний момент. Поруч ми бачимо, там є ресторан «Вогні долини». Оце таке рожеве приміщення і дев'ятиповерховий будинок. Ось така пропозиція.